Зараз ми будемо пере- проводити тест заводки актуального товару мотокоса Stark, одна із самих якісних на даному часі на ринку. Ну, пане майстер, прошу, заведіть нам цю цікаву річ.
Дивіться, включаємо одиничку, переходимо до карбюратора, підкачуємо бензину, вісім-десять разів підкачати. Потім відкриваємо заслінку і пробуємо заводити. Дав звук, тоді заслінку переводимо і до повної наводки.